Вітаємо! У цьому відео ми поговоримо про те, як спілкується сучасна молодь. Адже в неї є свій особливий стиль – яскравий, дотепний і емоційний. Молодіжний сленг – це частина культури покоління, що швидко змінюється разом із часом. Тож здобувачі та здобувачки освіти 9 класу провели соціолінгвістичне дослідження «Молодіжний сленг» і з'ясували, які слова молодь найчастіше використовує у повсякденному спілкуванні та що вони означають.
Кринж походить від англійського дієслова to cringe, в перекладі зморщуватися, з'їжуватися. Це слово означає почуття сорому, дискомфорту або незручності за чиїсь дії чи події, що здаються недоречними, дурними або смішними. Питомий український відповідник до сленгового слова кринж – відраза.
Токсик походить від англійського слова toxic, що означає отруйний. У сучасному мовленні так називають токсичну людину, яка постійно скаржиться, ниє і псує настрій іншим. До речі, у 2018 році Оксфордський словник назвав токсик словом року. Ним зацікавилася найбільша кількість людей. Про токсика говорять, коли людина намагається отруїти життя іншим словами чи вчинками. Українські відповідники. Отруйна людина – той, хто псує настрій.
Дропнути походить від англійського слова drop, що означає кинути або впустити. У сучасному молодіжному мовленні воно має значення різко припинити щось робити, залишити справу незавершеною. Наприклад, він дропнув проєкт, тобто покинув його, не довів до кінця. Українські відповідники: кинути, відмовитись.
Треш походить від англійського слова trash, що означає сміття. У сучасному мовленні це слово вживають, коли йдеться про щось безглузде, абсурдне, шокуюче або просто дуже погане. Українські відповідники: нісенітниця, дурня, повна безглуздість.
Вайб походження від англійського vibration, що перекладається як вібрація. У сучасному мовленні це слово означає енергетику, атмосферу, загальний настрій або емоційний стан людини, місця чи події. Український відповідник – настрій.
Хайп походить від англійського слова hype, що означає ажіотаж або надмірну популярність. У сучасному молодіжному мовленні це слово означає щось дуже популярне, про що всі говорять і чим усі захоплюються. Український відповідник: галас, шум навколо чогось.
Пруф. Це слово з кількома значеннями, найчастіше доказ або підтвердження. Від англійської proof, що в молодіжному сленгу використовують для обґрунтування слів фактами, фотографіями, посиланнями або документами. Українські відповідники – доказ, свідчення, підтвердження.
Рофл походить від абревіатури ROFL – Rolling on the floor laughing, що означає кататися по підлозі від сміху. Це жарт або гучний сміх. Зазвичай його використовують, коли щось дуже смішне, але в певному контексті рофл може означати і знущання чи глузування. Українські відповідники – смішно, жарт, глузування.
Кріповий походить від англійського слова creepy, що означає моторошний або страшний. Це сленгове слово описує щось таке, що лякає, кидає в тремтіння. Наприклад, цей фільм реально кріповий, тобто дуже страшний, моторошний. Українські відповідники: моторошний, лякаючий, жахливий.
Флексити походить від англійського слова flex, що означає вигинати або напружувати м'язи. У молодіжному мовленні це слово набуло значення хизуватися, показуватися, демонструвати щось на показ. Наприклад, він флексить новим телефоном, тобто вихваляється ним. Українські відповідники: хизуватися, вихвалятися, пишатися.
Імба. Це молодіжний сленговий термін, що походить від англійського слова «imbalance». Спочатку він вживався у комп'ютерних іграх для позначення чогось надто сильного, а згодом став означати щось дуже круте, суперове, класне або чудове. Українські відповідники – потужно, неймовірно, чудово.
Отже, мова молоді жива, динамічна і креативна. Вона відображає настрій, стиль життя та цінності сучасного покоління. Головне пам'ятати, що сленг прикрашає спілкування, якщо використовувати його доречно і з повагою до рідної мови. Адже на кожне запозичене сленгове слово є чудові українські відповідники, виразні, влучні і неповторні. Тож плекаємо свою мову і спілкуємося українською з гордістю.